Субота, Житній ринок. Пішли прогуляємося, подивимося ціни. Тьоть Тонечка, добрий день.
Добрий день.
Кажуть, що у вас найкращий індик на Житньому ринку.
Ну, щодня получаємо свіженький.
Розкажіть, будь ласка, що у вас є, які ціни?
Щодня доставка йде дуже, дуже смачний. Філеючка дуже добра, свіженька, по 295.
Так.
Бедро, крило є, є шийка дуже славна, на холодець тушити. Що вас ще цікавить?
Так. Хвостики є індика?
І хвостики індика є, на плов можна робити, дуже смачний.
Все добренне, да?
Дуже смачний у нас індик.
Ну.
Доставка у нас іде щодня.
<laughs> Все, всі приходьте до тьоті Тоні. 101 кіоск, Житній ринок. У Гурбана, як завжди, черга. Працює наповну. Наталі, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що у вас сьогодні продається цікавеньке, гарненьке?
Кавунчики, черешенька, кукуруза.
Кавунчики. Кавунчики в яку ціну?
60 гривень за кілограм.
Красота, красота. А черешеньку покажіть.
Черешенька є 200, 250, 180, 230, 150.
Красота.
Кукурузка 50, да, 50 гривень штучка.
Кукурузка вже є? Супер, супер, клас.
Абрикоска, ананаска.
Взагалі красота. Так що, друзі, не сидіть вдома, приходьте, купуйте класний товар.
Дякую.